Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але нам треба побудувати швидко будинок за хвилину, і таймер вже пішов. Найвигідніше, мені здається, зробити його з дерева. Бо якщо будемо робити його з землі, це буде займе набагато більше часу. Е, наступне це буде вже п'ять хвилин. Нам треба буде просто його прокачати за п'ять хвилин. Ну, зараз у нас хвилина, і ми подивимося, що я встигну збудувати за цю одну хвилину. Тут будемо ще трошечки, ще трішечки дерева. Треба переробити, треба переробити. Корова втікай, нема часу. Так. Добуваємо ще трішки. В нас дуже мало часу залишилося. Нам треба хоча б ще підняти трішечки основу. Отак от. Хоча б трішки, хоча б трішки. До речі, можна йому трошечки. І ось хвилина закінчилась. Тепер уже пішло п'ять хвилин. Ну, загалом ми е, зробили невеличкий каркас. Тепер у нас є п'ять хвилин. Це в п'ять разів більше. Тут все одно треба буде дуже зараз поспішити, але думаю, в мене набагато більше часу зараз. Ось так от зробимо. Ні, двері ми не можемо зробити, тому ще трішки піднімемо його. Максимум, що ми зараз можемо збудувати, це якась там коробка. Але наступний етап це буде вже цілих десять хвилин. Це вдвічі більше, ніж зараз буде. І тоді я, ну, побачимо загалом, що я встигну зробити. Так, в мене вже доволі багато зараз буде дерева, і, можливо, я вже щось там в мене трішки почнеться, почне виходити. Ось так, тепер почнемо будувати швиденько дах. Мені очевидно, що не вистачило.
Мені би зараз ще скрафтити якісь інструменти, бо все ж таки треба щось з кругляку зробити ж. Як ж без цього? Так, дах. Швиденько добудовуємо дашок. Навіть трохи лишається. Так, як мінімум ще дві штучки треба. Бо двері обов'язково. І зразу інструменти почнемо робити. Так, ось так от. Тепер палиця. І на кайло не вистачає одної дошки. Ось так от двері є. Добудемо ще один, ще один блок. Ось так от. Нам треба хоча б... Нам треба хоча б трішечки зараз знайти каменю. Бо зараз ми вже добудували. Ну, дерев'яна коробка в нас є. Тепер треба чимось розбавити. Наприклад, кругляком. Давайте швиденько добудемо. Дуже багато я б не добував. Нам треба спочатку якісь прикрашання. Е, також, щоб зробити кам'яне кайло. І пічка би дуже не завадила. Так. Давайте лопату швиденько зробимо. Що я роблю? Давайте лопата. Лопата є. Викопуємо. Це все треба зараз викопати швиденько. Часу, я так розумію, у мене ще не дуже багато. Добре, у нас тепер підлога з кругляка. В нас є земля, але я не думаю, що нам земля дуже знадобиться для чогось. Давайте добудемо ще на пічку і на кайло. Вугілля, я думаю, точно знадобиться, щоб освітити нам все тут. Ну, як, типу, без вугілля будинок, він ж буде негарний зовсім. А як це буде якась ферма мобів вже. Так, у нас є трішки палок. В нас є кайло. В нас є піч.
І зараз в нас ще буде сокира. Сокиру я зробив, бо зараз зроблю смолоскипи. Попережарю смереку, ой, яку смереку, березу. Так, давайте по половинці якось. Нам треба одне дерев'яне вугілля і... Ні, нам треба декілька дерев'яних вугіль, як мінімум. Але на них я вже зможу пережарювати. Добре, в нас є ще дошки. І час знову закінчився. Так, ось власне, що ми встигли зробити вже за одну і за п'ять хвилин. Зараз, і зараз пішов таймер десять хвилин. В нас якраз тут пережарилося вугілля. Зараз ми швиденько з нього зробимо смолоскипи. Освітимо десь, наприклад, тут. Щось десь отут от хай буде. Чим більше смолоскипів, тим краще. У мене є ще дерево, в мене є ще трішки дерева. Я би зробив які не які тут контури. Щось можна з такого плану. Щось, щось таке хоча б. Та йо-моє. Так, в мене вже немає їжі. Що я зараз... Якщо я зараз занадто зголоднію, теж буде таке собі. Я бачу вівцю. Також мені би ліжко зробити для гарного інтер'єру. Так, одна є. Вівці, вівці, вівці. Де ви всі? Я не можу знайти жодної вівці. Ну, це якийсь капець. Я вже дуже сильно голодний. Так, по-перше, я знайшов ще декілька вівць, і там якийсь зомбі горів, я не знаю, що він тут заспавнився. Ще ж навіть ночі не було. Так, і в мене навіть зайвий блок вовни залишився. Зомбі. А. А. Там же встигли моби заспавнитися ворожі. Пережаримо шість баранини. І в мене немає дерева. Зараз ще ніч почнеться. Буде не, не дуже сильно круто.
Скрафтимо швидесенько собі ліжечко. Поспимо зразу. Так, в мене вже є половина м'яса. Хоча б трошки поїмо. Зараз мені би доволі знадобилося би скло. Ну, очевидно, чому. Але спочатку треба зробити ще дерево, щоб було вугілля дерев'яне. Бо без дерев'яного вугілля таке собі. Зробимо отак от. Зламаємо ці блоки, вони виглядають так. Так, тут є доволі багато пісочку, давайте добудемо трішки. Я не думаю, що нам дуже багато треба. Суто так, знаєте, пару штучок. Так, три м, вугілля. Давайте собі візьмемо трішки. Так, зараз у нас буде скло, і я би освітив би, знаєте де? Ось тут, от, отак от, красивенько. Наче воно буде показувати нам дорогу до нашого будинку. Я би ще, до речі, гравій по-хорошому би зараз знайшов. Або ось таку от, ось такий от прикольчик. Акуратненько. Точно, точно, я згадав, що ще можна зробити. Доріжка яка не яка. Хай вже буде, зробимо так. Нам треба ще швиденько переплавити от таке от. Давайте поставимо десь тут скло. Його буде у нас доволі багато. Ще давайте десь тут тут буде. І отут. Ні, не так. Так, у нас є вже декілька цеглин, дуже небагато, але переплав.
Так, щоб можна було ще на небо дивитися. Заодно добудемо ще берези для того, щоб контури гарненькими зробити. десять штучок, непогано, непогано. Ось так от, ось так от, ось так от. Що це за блок якийсь? Ще ось тут поставимо. Бам-бам. І лишається ще дві штучки. Я би поставив їх десь під дверима. Хоча ні, просто добудемо ще трішечки. Зараз ви побачите чому. Так, у нас є чотири. Раз, два, три, чотири. У мене ще навіть два смолоскипа є. Ще ні, не тим блоком. М, так, що залишилося? В нас залишилося всього лиш. Ну, у нас залишилося зараз дуже мало часу. Поставимо ще десь тут смолоскипик. Заберемо цеглу. Ай. Ай, її ж не можна так зробити. Я ж забув. Вона ж так робиться. Виходить сумарно два блока. Я би поставив хоча б десь отут. Так от. І отут. От. І з дерева ще зробимо другий поверх. У нас зараз просто супер мало часу. Так, у нас є сюди поверх. Зробимо ще декілька паличок. І заборчики. Мені не вистачає декілька заборів. Ну, капець. У мене зараз закінчиться час, і я не встигну, я не встигну доробити сходи. Точно, я забув. Давайте обтисаємо отут. Тут. Теса не краще дивиться.
Сподіваюся, що вистачить для парканів. Ось так от. Ну, в принципі, в мене є ще зовсім, ну так, знаєте, пару хвилиночок. Ні, точніше, секунд навіть. Точно я забувся чуть не основне, що треба було зробити. Але я, скоріше всього, вже не встигну це зробити. Швиденько. Так. Нам треба вугіллячко, нам треба швидесенько, дуже багато вугілля. Точніше, дві штучки. Просто дайте мені зробити дві штуки. О, ні, ну, у нас закінчився час. Ну, час вийшов. Загалом у нас вийшов такий непоганий будиночок. У нас вийшов такий непоганий будиночок. Загалом тут є і ліжко, і верстат, і пічка, і навіть другий поверх. Знаєте, такий будинок на мінімалках. Ну, а з вами був Noker. Бувайте!